Просто вилітають. Вилітають, друзі. Цегла. Руйнується будівля, очевидно, руйнується. Ну от і як? А далі у нас ідуть вікна, друзі. Дерев'яні, за решітками, кондиціонери на цій будівлі. Який сенс чепити на будівлю кондиціонер, якщо і він, і будівля, і вікна можуть завалитися, якщо відбуваються такі от з нею процеси? Це дійсно, це нікого не переймає більше? Не маю що сказати, бо видно, що різали десь якісь деревця, видно, доводили щось до розуму, але варто, мені здається, будівлі і укріплення привести до розуму спершу. Там якась взагалі халабуда, якась добудова. Бачиш між цими? Ну, просто можеш наблизити за деревцем. Якісь двері напіввідчинені. Що то за халабуда? Зверху у будівлі бачу теж побиті вікна. Це так має бути? Цікаво. З якого часу там ці вікна побиті? Це, друзі, ще, я так розумію, будівля, оці, мабуть, на території. Це вже верхня лавра. Позаду бачу дзвіницю і купол Успенського собору. Треба, друзі, все приводити до ладу. Роботи тут ще дуже і дуже багато. І для нового керівництва національного заповідника, на балансі якого ці будівлі.